Наша команда приємно вражені рекламою, яку Зеленський зробив Петру Порошенку і нашій команді щодо поставок десятків тисяч дронів на фронт. В своєму твіті і інстаграмі Зеленський сьогодні розмістив 5 фотографій посейдонів для 22-ї бригади, FPV-шок для підрозділів, які працюють на фронті і які передав Порошенко і наша команда. Інша проблема в тому, що коли Порошенко і наша команда їдуть на фронт надавати цю допомогу, за Петром Олексійовичем їде цілий підрозділ контррозвідки. Замість того, аби контррозвідка займалася своїми безпосередніми завданнями, виявляла зрадників, які і здають насправді об'єкти критичної інфраструктури. В той час, коли, наприклад, новий вже тепер радник міністра оборони пан Кубраков на початку повномасштабного вторгнення видав кілька указів, якими засекретив будівництво захисних споруд над енергетичними об'єктами. Тобто у нас секретиться сьогодні все, що має корупційну складову, для того, аби ніхто не докопався. А скільки ж державі обійшлися ці об'єкти по будівництву? Всі гроші мають іти на дрони, на фронт, на підтримку, а не на те, на що сьогодні їх витрачає влада.